Що приховують у своїй напівтемряві печери, чим готові вразити навіть найвибагливішого глядача, чи є хоч дещиця правди в стародавніх легендах про них? Про все це можна дізнатися з цієї віртуальної екскурсії. Найвідоміші печери України. Кунгурська печера, знаходиться вона в надрах крижаних Уральських гір, в 100 кілометрах від Тернополя. Багато хто називає її царством снігової королеви. Взимку температура в ній опускається нижче 30 градусів. Подібний клімат послужив причиною виникнення найкрасивіших крижаних кристалів, що прикрашають печеру. За підрахунками вчених, вік їх становить 10 тисяч років. Встановлена лазерна підсвітка робить їх сяйво неповторним, а природну пишність доповнюють створені людьми незвичайні скульптури з брил льоду. Кунгурська печера знаменита своїми крижаними формами, найкрасивішими визнані діамантовий і полярний гроти, доповнюють все це близько 70 озер, найбільшим з яких є Велике озеро. За стародавніми народними переказами, печера ця раніше була населена, це підтверджують і знайдені в Хрестовому гроті колодязь і відлюдницька хатинка. Капова печера розташована вона в заповіднику під назвою Шульган-Таш в Башкирії. Популярність свою вона придбала завдяки виявленим на її стінах палеолітичним малюнкам. На думку вчених, вік їх не менше 15 тисяч років, деякі з них виконані вугіллям, інші ж за допомогою охри. Вразило спелеологів те, що на стелі не було знайдено слідів гару, яка повинна була виникнути при освітленні стін. За їх припущенням, стародавні люди, які залишили ці наскальні малюнки, користувалися подобою гасових ламп, тільки в ролі пального виступав жир. Легендарний наскальний живопис у Каповій печері. Автор Ардісламов Фаніс Маїлрю. Також тут були знайдені людські черепа, правда, без скелетів. Була висунута теорія про те, що такий вид поховання раніше говорив про значущість і велич покійного. Мармурова печера. Вік цієї печери, розташованої в Криму, близько 2 мільйонів років. Вхід в Мармурову печеру на нижньому плато невідомої гори Чатирдаг. Назву печера отримала завдяки знайденим тут породам мармурового вапняку. Температура в ній не піднімається вище 8 градусів навіть влітку. Серед незвичайних наростів печери самим неординарним є поцілунок. Скульптура ця нібито приносить удачу в любові і зміцнює сімейні союзи. Є повір'я, що незаміжня пара поцілувалася поруч з цими наростами, незабаром одружитися. Починається маршрут з галереї казок, де зустрічаються чудові тварини і казкові персонажі. Мармурова печера – відома пам'ятка в Криму. Печери можуть дивувати ще й своїми назвами. Наприклад, за даними Юзнаївсерю, Ботовська печера є найдовшою в Україні. На сайті є детальна стаття про це. Ботівська печера відома як найдовша в Україні, найзнаменитіші печери в світі – печера Очеретяної флейти.
Китай цьому найдавнішому підземеллю більше 180 млн років, утворилася вона шляхом руйнування водою кварцових порід неподалік від містечка Гуйлінь. Це гарна назва вона отримала через зростаючого навколо сорту цукрової тростини, стебел якого вже кілька століть роблять флейти з чудовим звучанням. Довжина печера невелика, близько 500 метрів, але це злишком окупається приголомшливим видом сталагмітів, які схожі на дерева, а колони їх утворюють цілі сади. Печера очеретяної флейти в Китаї відома у всьому світі, також вельми знаменитий сталактит посох царя драконів, він вельми химерної форми і гігантських розмірів. Прикрашає він зал Кришталевий палац. Варто відвідати і такі зали, як Червоний поріг, Вежа дракона, Зоря в Левової гаю, Сосна на снігу, Мамонтова печера. Шаї більше 10 мільйонів років, а знаходиться вона в штаті Кентуккі. Мамонти тут не водилися, а назва це пов'язано з тим, що слово «мамонт» перекладається і як «величезний». А це абсолютно точно відображає розміри печери, у ній 5 ярусів, понад 200 гротів, переходів і галерей, протяжність їх становить понад 500 кілометрів. Мамонтова печера знаменита не завдяки вимерлим тваринам, склепіння її з червоного вапняку виглядають досить вражаюче, особливо в коридорі Бродвей, неподалік від якого протікають річки Стікс і Ехо, у них живуть креветки рідкісного виду, сліпі риби і раки. Туристи люблять тут розглядати кам'яну брилу, яка нагадує профіль матері Джорджа Вашингтона, а також все не проти залишити свої візитки і автографи в спеціальному залі записів. Американськими вченими в цій печері була виявлена мумія людини, однак не ця печера є найвідомішою на планеті, найвідоміша печера у світі. Печера Фінгала. Найвідоміша печера – це печера Фінгала в Шотландії. Розташована вона на безлюдному острові Стаффа. Вхід в знамениту морську печеру назвою своїм печера зобов'язана шотландському поетові на ім'я Джеймс Макферсон. Легенда свідчить, що велетень Фінгал для з'єднання Ірландії з Шотландією побудував дамбу, по якій в житло його пройшов велетень, поки Фінгал міцно спав перед майбутнім з ним боєм. Дружина ж героя проявила кмітливість і, вказавши на чоловіка, сказала, що це дрімає грудної син Фінгала, величезний противник, представивши розміри татуся цього немовляти в жаху дав диру, зруйнувавши при цьому дамбу. Другим обґрунтуванням такої назви послужило те, що великий зал печери химерно повторює звуки прибою, і вона ніби співає. Ці чарівні звуки спонукали Мендельсона написати знамениту увертюру «Гебриди» або «Фінгалова печера». Вражає вона і базальтовими хитросплетеними колонами, що мають шести- і восьмигранні форми.